Привіт, дівчата! Боже, в мене просто вчора була вечірка, п'яна паті, можна сказати. Ми гульбенили весь вечір. Так би я колись сказала, але не зараз. Я просто прибираю кімнату після вчорашнього часу, проведеного тут моїм сином. Сьогодні він нарешті пішов в садок, перший раз, певно, за 2 чи 3 тижні. І це просто якийсь жахливий жах. Зазвичай ми на вечір з ним складаємо іграшки, кожного дня, чесно кажучи, складаємо. Але вчора я не складала вже ці іграшки, тому що я так стомилася на вечір, в мене такі напружені дні були. Тому зараз я вам ще покажу підлогу. Тому буду разом з вами це робити. Дивіться. <laughs> Це потрібно розібрати. І ось це потрібно розібрати. І ось це потрібно розібрати. Щоб ви розуміли, тут було вчора попилосошено, тут було все чистенько, все складено. Я кожен день це роблю. Так що, дівчата, боже, ще й він тут їв шоколад. Каже, буду спати з хом'ячком. Розповідайте, дівчата, привчили вже своїх дітей збирати іграшки за собою? Чи ні? Бо я дуже люблю цих розумних таких мам, які пишуть, бо треба з дитиною займатися, бо треба його вчити, бо треба його привчати. Я вам скажу так, моя мама в дитинстві мене вчила і привчала кожного дня прибирати так, що я ригала від того. Я ненавиділа це прибирання, бо мене постійно змушували. Але я точно знаю, що коли я складаю іграшки, син разом зі мною складає. Просто я не завжди їх ввечері хочу складати, бо мені це набридає. Особливо, коли в мене ввечері клієнти, коли я менюшок наготуюся.
А тут я перестала розмовляти, тому що я зі своїм ростом 1,58 м дуже маленька, і я захекалась цією простинью 2 метри.
Постільна білизна, я вам показувала її, пам'ятаєте? Це просто любов на любов, вже другий комплект такий придбала. Український виробник із єгипетської бавовни шиє. Він такий приємний, він буде на літо прохолодний такий, скажімо так, дуже приємно до тіла. Вибачте, що я до вас повернулася.
Так, із новинок. Я купила собі колаген, почала пити колаген. Дуже багато людей мені пишуть про колаген, а я про колаген мені теж було цікаво, і я почала дізнаватися у світі науки. І всі мені, у кого я навчалася, всі кажуть, що про колаген це маркетингова історія, не потрібно його вживати. Але ви так багато мені писали в коментарях в Тік-Токі, в Інстаграм, що він класний, вживаєте, що це видно і на шкірі, і в суставчиках видно, ну, кого там болить щось. Я вирішила спробувати на собі, і хто за мною слідкує в Інстаграм, Тік-Ток, ті знають, що я вже другий день вживаю колаген. Я колаген знайшла по всім критеріям підбору БАДів. Тобто всьому, чому мене навчили Хелсдемія Олександра Коляди, всьому, чому я вчилась, як потрібно обирати колаген, всі ці знання я примінила. Тобто в мене колаген по стандарту GMP і сертифікацію NSF, тобто все як правильно, пептидики колагену, гідрогенізований, гідроліз, скажімо так. Потім 18 амінокислот, без цукру, але він з матчею. Дівчата, ну я взагалі люблю матчу. А тут просто це топчик. Зранку ти прокидаєшся і випиваєш цей колагенчик з матчею. Це такий заряд бадьорості, енергії. І взагалі, насправді, прибирання, ось це певного роду медитація, відволікання від якихось думок. Якби в мене було більше часу, я би, певно, постійно би прибирала. Просто що я така мамаша трошки зайнята. Де покривало? Ага. А ось і покривало. Так що буду вам звітувати, потім в наступному вже якось відео покажу, який саме колаген. Він, до речі, із кісток. Хоча одні дослідження показують, що лише морський колаген класний, але насправді ці всі дослідження заангажовані. Тобто дослідники, які продають, не дослідники, а компанії, які продають морський колаген, вони замовляють дослідження і показують, що це морський колаген, тільки самий такий класний. Насправді, в мене кістковий яловичий з органічним, із трав'яного відкорму, тобто яловичина, корівка їла тільки травичку, і це так має бути. Чик. Ой, як холодно було тогоріч. Та-та-та-та. Так, щось в руку попало. Наша ялиночка стоїть.
Так, цей одяг я ще не розібрала. Носки. Навіть не знаю, куди лізти першою.
От ви знаєте, прибираючи, я постійно думаю, ну хто це має все робити? Хто? Чому? Чому Бог придумав для жінки таке життя? Чи це тільки для жінок нашої країни, тільки у нас постійно потрібно перебирати все? Чи це якось в інших країнах по-іншому? Чому жінка постійно прибирається? Стільки часу витрачається, просто згаяний час. Я просто марно трачу час, я так думаю. Але, в принципі, це трошечки фізичні навантаження. Якщо фізичне навантаження, це буде корисно для нашої системи ШКТ, звичайно, для нашого здоров'я, взагалі для всього. Тому що під час фізичних навантажень нормалізується рівень цукру або знижується, також нормалізується холестерин, взагалі на всі обмінні процеси дуже гарно впливає фізичне навантаження. Але чомусь я займаюся прибиранням і абсолютно не худну. Можливо, потрібні прибирання трошки більше, важкі, не знаю. У мене поки що нагнулась, стала, нагнулась, стала, нагнулась, стала. Одяг, до речі, я так і не розберу, тому що я не встигну. Розкажіть, дівчата, будь ласка, в коментарях, скільки часу витрачаєте на прибирання, чи привчили своїх дітей прибирати, чи у вас дорослі діти, чи маленькі діти, чи допомагають вам чоловіки. Адже мій ніколи. Мій чоловік тільки все розкидає. Я не знаю, він якийсь просто майстер. Він іде, повернувся однією рукою, вже все розкидано. Куди б він не прийшов, на будь-яку поверхню, він завжди все розкидає. Ніколи нічого не кладе на своє місце. Просто суцільний хаос. А я не люблю хаос, тому що в хаосі я не можу думати, не можу мислити. Перед тим, як я починаю консультувати людей, я маю все прибрати. Я, чесно кажучи, навіть не можу зрозуміти, як можна насолодитися філіжанкою кави, коли не прибрана кухня чи не прибрана кімната. Тому це якась просто суцільна робота. Але, звичайно, мені дуже часто допомагають із цим, не тільки я прибираю. Ні, звичайно, не мій чоловік, звичайно, не моя дитина. Я думаю, що так. Жінка має працювати, займатися улюбленою справою, заробляти гроші, щоб платити тим, хто може допомогти їй поприбирати. Або жінка не займається улюбленою справою, не заробляє гроші, але тільки прибирає і прибирає і прибирає, готує, миє і тре. Фух. Така жіноча доля.